Друзі, всім привіт! Аврора для консервації, новинки, форми для морозива, трубочки, окуляри, чашки. Запрошую до перегляду.
Новинка.
Кислота оцтова, харчова, столова, Fine Eat сімнадцять гривень.
Кетчуп.
Кетчуп чилі, смачна кухня, дойпак двісті п'ятдесят грам двадцять сім. Олія соняшникова, рафінована, Олді п'ятдесят п'ять. Згущувач для варення Монік двадцять грам дев'ять гривень. Новинка термосупка для зберігання продуктів Excellent House великого розміру з ручками, є різні кольори двісті сорок дев'ять гривень. Набір наліпок для консервації «Добрі традиції» в наборі двадцять штук дев'ятнадцять. Кришка пластикова для банки, білий колір, одна штука дві гривні. Машинка закатувальна, напівавтоматична, «Добрі традиції» двісті сімдесят дев'ять. Кришки «Добрі традиції» кольорові двадцять штук в паці сорок дев'ять. Лист лавровий деко двадцять грам одинадцять. Порошок гірчичний море спецій дев'яносто грам одинадцять. По акції кислота лимонна Дадей дванадцять. Приправа суміш перців цілих пекельний чотирнадцять гривень. Часник сушений, гранульований деко дев'ять гривень. Льодяник на палиці добрик, космічна ягода, асорті, різні кольори в асортименті чотирнадцять гривень. По акції маршмеллоу, їж наші, барбекю, ваніль двісті п'ятдесят грам п'ятдесят дев'ять гривень. По акції набір для творчості, ідейка по номерам LOL Kids, розміри тридцять на тридцять сантиметрів, в асортименті є різні малюнки сто шістдесят дев'ять гривень. Шкарпетки дитячі демісезонні, середні, губка Боб, розміри двадцять двадцять два, малюнки в асортименті тридцять дев'ять. Зі знижкою літак планер дитячий, іграшковий, помаранчевий, жовтий, зелений, червоний колір, великий вибір сорок чотири гривні, коштував сімдесят сім. Бульбашки мильні Додо, мультигерої п'ятнадцять гривень. Бризкалка іграшкова пластикова з фігурною ручкою, різні кольори дев'яносто дев'ять. Набір ігровий дитячий, злови м'яч на липуці, різні кольори сто дев'ять.
По акції приправа аджика сушена ласочка двадцять грам дванадцять. Новинка насіння соняшника смажене баба Шура смугасте сто грам тридцять чотири гривні. Новинка вата цукрова тасті ласті тридцять грам класична зі смаком банану двадцять два. Зі знижкою чіпси картопляні пластинки, хрум, смак крабу, сметана та зелень чотирнадцять. По акції шоколад молочний Міленіум Вері Пері з кокосом в асортименті п'ятдесят дев'ять. Десерт Мінді, паучок з какао сто двадцять грам двадцять дев'ять. Печиво цукрове Рошен, мультикейк, начинка какао сто вісімдесят грам двадцять сім. Добавка дієтична. Смаки в асортименті малина, лимон, апельсин десять гривень. Печиво сендвіч супер контик, смак горіховий, кокос, шоколад дев'яносто грам двадцять три гривні. Цукерки желейні, не глазуровані, Харіба, старий мікс тридцять сім. Зефір Жако, смайл, апельсинова начинка п'ятдесят грам одинадцять. Кекс Престиж, кекс з начинкою зі смаком вишні дев'ятнадцять. Круасан Тоня з наповнювачем малина дев'ять гривень. Суміш для приготування заварного крему Еко сто грам сімнадцять. Приправа додай суміш овочі сушені п'ятнадцять. Приправа смакова Деко до овочів сімнадцять гривень. Приправа смакова Деко до риби дванадцять. Приправа Деко до риби з цедрою лимона та базиліком сім гривень. Приправа пряна для малосольних огірків Деко на десять літрів чотирнадцять гривень. Суміш прянощів для консервування огірків на дев'ять літрів море спецій п'ятнадцять гривень. Новинка. Какао-порошок, алкалізований роял, класичний в асортименті двадцять дев'ять гривень. По акції пакети для приготування микрохвильової печі «Добра господарочка» три штуки тридцять дев'ять гривень. Фольга для плити на чотири конфорки чотирнадцять гривень. Новинка форма для виготовлення морозива, силікон, фіолетовий, зелений колір сто двадцять дев'ять гривень.
Форма для випікання ведмедик, силікон, фіолетовий зелений колір двадцять чотири гривні. Форма для випікання силікон, кролики міні п'ятдесят вісім. Новинка пакети поліетилен зіп застібками і сток п'ятнадцять на двадцять сантиметрів, сто штук в упаковці сто дев'ять. Набір форм для випікання кексів паперових. Великий вибір, різні малюнки в асортименті. двадцять сім гривень. Пергамент для випічки Матадор, коричневий колір, п'ятдесят метрів, двісті вісімдесят міліметрів, дев'яносто дев'ять. Пергамент для випічки лігном тридцять вісім на сорок два сантиметра, десять аркушів в рулоні двадцять дев'ять. Форма для цукерок, силікон, асорті п'ятнадцять штук в листі, коричневий білий колір сорок чотири. Цікава новинка, набір кубиків для охолодження, Fresh Cold, жовтий білий колір, качка п'ятдесят дев'ять гривень. Прикольна новинка, трубочка для напоїв пластикова у вигляді окулярів. Є різні кольори, синій, рожевий, зелений, сорок дев'ять гривень. Гарна знижка, плівка харчова з ножем слайдером Optimal сто двадцять метрів, двадцять дев'ять сантиметрів, дев'яносто дев'ять. Ложка кухонна силіконова однотонна, білий зелений колір п'ятдесят чотири. Дошка кухонна пластикова прямокутна, мармур сто сорок дев'ять. Набір контейнерів одноразових паперових п'ять штук двадцять дев'ять. Аполлонник кухонний пластиковий. Різні малюнки в асортименті дев'ятнадцять. Ніж кухонний металевий з дерев'яною ручкою п'ятдесят вісім.
Щипці кулінарні металеві в дирочку тридцять дев'ять. Щипці кулінарні металеві тридцять дев'ять гривень. Ніж розкладний в чорному чохлі сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ніж кухонний Густо Класік Шеф, розміри двадцять три сантиметри, сто дев'яносто дев'ять. Ніж кухонний універсальний Густо Класик одинадцять і чотири сантиметра, сто двадцять дев'ять. Цікава новинка, іграшка м'яка, сувенір, декор, подушка, собачка Маня, розміри сорок п'ять сантиметрів, чотириста дев'яносто дев'ять. Новинка іграшка м'яка, сувенір, декор, кішка двадцять п'ять сантиметрів, є різні кольори двісті сорок дев'ять. Іграшка м'яка, сувенір, декор, їжачок двадцять сантиметрів, двісті дев'ятнадцять. Іграшка м'яка, сувенір, декор, голуб сорок сантиметрів, двісті дев'ятнадцять гривень. Новинка набір фігурок ігрових, серія кумедні кошенята. Є різні кольори двісті дев'яносто дев'ять. Зі знижкою тридцять вісім відсотків набір крейди для малювання кольоровий фанзіла у відрі п'ятнадцять штук п'ятдесят п'ять. Волосся штучне для іграшок дев'ять гривень. Гарна новинка, нічник настільний на батарейках, зайчик, сірий колір сто шістдесят дев'ять гривень. Гарна знижка, нічник настільний на батарейках у вигляді серця, білий, рожевий, червоний колір двадцять дев'ять гривень, коштував сорок дев'ять. Світильник садовий на сонячній батареї Луна тридцять дев'ять гривень. По акції сумка для рибальських катушок Оксфорд, чорний колір, два відділення двісті п'ятдесят чотири гривні. Органайзер рибальський, двосторонній пластик Фішермен, помаранчевий колір сто дев'ятнадцять.
Паяльник електричний Белт п'ятдесят п'ять, коштував дев'яносто дев'ять. Суперклей тюбик Патек сорок п'ять. Піна монтажна ручна Белт всесезонна сто сорок дев'ять гривень. Набір інструментів мітчики, плашки сорок предметів в упаковці шістсот дев'яносто дев'ять. Набір тримачів для зварювання магнітних шість штук двісті сорок дев'ять. Антифриз мінус тридцять два, червоний один літр сто шість. Аптечка медична, автомобільна універсальна триста сорок дев'ять гривень. По акції годівниця рибальська, Фішермен, ракета тридцять дев'ять гривень, коштувала п'ятдесят п'ять. Пристрій зарядний для акумулятора дванадцять ват чотириста сорок дев'ять, коштував шістсот дев'яносто дев'ять. Набір пензликів малярних Белт пласких тридцять сім гривень. Ложка кухонна, аполлоник, нейлон, чорний колір, пластик, густо горіх дев'яносто дев'ять гривень. Знову в Аврорі сковорода алюмінієва антипригарна, густо хайлен мате, діаметр двадцять шість сантиметрів, двісті сорок дев'ять. Новинка ліхтар антимоскітний на сонячній батареї Ардесто триста дев'яносто дев'ять гривень. Вазон для квітів низький ф'южн дванадцять на одинадцять сантиметрів сорок чотири. Набір дротів для підв'язування рослин дві штуки вісімдесят чотири. Підставка для квіткових горщиків пластик круглий чорний колір двадцять дев'ять. Лійка для поливу квітів пластикова один і вісім літрів, фіолетовий синій колір сорок дев'ять гривень. Підсвічувач для коліс велосипеда на блістері двадцять чотири. Новинка ароматизатор повітря автомобільний. Містер Фреш у вигляді лапки. Різні кольори, різні запахи дев'яносто дев'ять гривень. Ароматизатор повітря в мішечку Містер Фреш в асортименті двадцять дев'ять.
По акції скатертина до столу Фрекен Бок з малюнком, розміри сто двадцять на сто п'ятдесят сантиметрів, двадцять дві гривні. Скатертина до столу кругла, різні кольори, дев'яносто дев'ять. Банка для сипучих скляна, Уніглес Ікон, полтора літра, з герметичною кришкою дев'яносто дев'ять. Знову на полицях в Аврорі набір посуду фарфорова, чашка плюс блюдце, вишні волошки в асортименті різні малюнки сто дев'яносто дев'ять гривень. Новинка чашка порцелянова Вітера, зефірна хмаринка триста шістдесят п'ять мілілітрів. Великий вибір, різні малюнки в асортименті п'ятдесят дев'ять гривень. Чашка порцелянова Вітера синя з орнаментом триста сорок мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Знову завезли килимок для ванної кімнати, м'який, рифлений, однотонний, коричневий, сірий, темно-сірий колір дев'яносто дев'ять гривень. Килимок для дому універсальний м'який, напівкруглий, хоми, смайлик дев'яносто дев'ять гривень. Новинка відро господарське пластикове з кришкою. Prime Box, білий колір дев'яносто дев'ять гривень. Новинка губка для миття склянок з ручкою, білий колір тридцять чотири гривні. Бажаю всім приємного, мирного дня. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.